Цей день святкують усі. І в нашій Волинській області, і в Києві, і в Севастополі, і в Донецьку. Скрізь буквально нас е, відмічають цей день одинадцятого січня. Всі ви знаєте, що то був за день. Це був той день, коли наші неозброєні люди, в'язні, повстали і своїми голими, як то кажуть, руками освободили свій концтабір.
одинадцятого квітня був звільнений Бухенвальд, і той набат, який ми щойно чули, нагадав нам про трагічну історію. Трагічну історію. І ця історія має бути відповіддю тим людям, які сьогодні дуже легко оцінюють події Великої Вітчизняної війни, героїв оцінюють.
Якщо ви перейдете на нацистського переслідування, не таке посвідчення, яке ви мали учасника бойових дій, там зменшується пенсія. І через що я хочу сказати, тримайте свої посвідчення і не переходьте на оті нацистські переслідування. Якщо вже, звичайно, буде приказ відібрати від нас ці посвідчення, і вам скажу чесно і відверто, навіть при мені вона сказала, що вийдіть, я з вами не хочу говорити, тому що вам двадцять п'ять разів пояснювала тільки через суд.
Ні, приказ, приказу не буде.
Який день в міську раду ви не могли зайти і вас не пустили до мене в кабінет?
Я не заговорю за міську раду.
Ні, ви говорите за департамент міський.
Я ходила вже шість років, добивалася того, що воно мені було підождіть, щоб там, де мені сказали, там я ходила.
Ви в мене хоч раз були?
І от мені показали, ви кажете, люди.